Слава Ісусу Христу! Зараз час молитви, і наш час молитви буде називатись Україна та Starlink, а також повний контроль чи можливість повного контролю людини, яка проживає в Україні. Ми зараз буквально недавно стали свідками того, як Ілон Маск дає розуміння, що є дві країни в світі, які зараз повністю будуть контролюватися новими технологіями. Тобто телефон буде в Україні буде контролюватися через Starlink, і також ще є одна країна, це В'єтнам, які зараз лягають як перші дві країни в основу цього нового експерименту. І в тих умовах, які зараз стоїть Україна, вона не може сказати ні, хоч би хотіла сказати ні. В'єтнам ми бачимо, яке розуміння, далека від Бога країна, і тому, можливо, хоче так собі легенько приймає таке рішення. В Україні таке би рішення, як була би свобода, думаю, так би легко не прийнялось, але бачимо, в якій залежності від ситуації зараз є Україна і від цього, і від Ілона Маска, і тому дає згоду, що, думаю, дуже скоро весь зв'язок буде робитися, власне, через його компанію. А чим ця компанія є ніби прогресивна, але з другої сторони небезпечна. Це вже є через супутники, ти ніде не можеш заховатися. І ти є завжди в полі дося- досягаємості, бо над тобою літає супутник, твій телефон чи твій чіп, який в дальнішому буде для тебе даний, є повністю тебе досягає, чи ти заховаєшся в ліс, чи заховаєшся кудись в якусь хату, тебе ніби не видно, тебе завжди знайдуть. І ти завжди можеш знайти зв'язок з супутником. Показано ніби добрі і погані сторони, але сама основна сторона, в якому часі ми зараз з вами живемо. Як близько ми підходимо до того, щоб людина повністю тепер залежала від якоїсь однієї людини, і що та одна людина тобі скаже робити, ти будеш все це робити. В основу ми прочитаємо слова, які записані в Малахії три п'ять. Власне, Малахія, який показує останні дні, які людина мусить перейти на землі, показано і для ізраїльського народу, і для всіх людей, які цей час захоплять, тобто період великої скорботи, і, власне, що буде робитися в період великої скорботи і перед самою скорботою. Читаємо Малахії три п'ять. «І прибуду до вас я на суд, і буду свідком швидким». Ми читаємо, буду свідком дуже швидким проти чарівників, грецьке слово фармакоя. Ми розуміємо, чому, в якому часі ми живемо, що людина за тих два роки двадцятого, двадцять першого взяла в себе, і як тепер людині треба з того вийти, всього буду швидким проти чарівників фармакої, проти перелюбників, проти тих, хто присягу складає на лжу, мова йде про царів, Немає Біблії, вже не треба руку клати, класти на Біблію, складаю присягу на лжу, тому що маю чітке розуміння, що я не буду того робити, що написане в Біблії, і роблю свою совість ніби чистою, не тому, що забув покласти руку, а тому, що так є написано, як людина зробить. Проти тих, хто за платою тисне наймита, мова конкретно йде про криптовалюту, тому що ми читаємо, що постраждає найбільше вдова і сирота, тобто бідні люди і середній, напевно, клас, коли буде виманено від людей всі фінанси, нормальні фінанси, все людина поміняє на криптовалюту і фінально лишиться залежною від телефона. Що, власне, Starlink скаже зробити, то і стар, і то людина буде робити, тому що сама себе забезпечити не може. І Господь попереджує нас конкретно, що в останні дні, першою ознакою останніх днів буде великий обман. Хто тисне за платою наймита, вдову сироту криптовалютою, хто відхилює право чужинця, іммігранта. Ми бачимо, що зробили на початку. Як ви думаєте, для чого цих двадцять-тридцять мільйонів пустили до Америки? Для чого з України, з України попускали людей до Європи, до Америки, до Канади, щоб вони тут жили? Чому перед тим зі всього світу пустили людей до Європи, щоб вони прижилися і мали якісь плани на майбутнє? А тепер ми бачимо, як по відношенню до цього в останні дні, яка буде прийматися рішення, хто відхиляє право чужинця. Розбити всі надії. Так, звичайно, серед них є багато поганих людей, але більша частина добрих людей. Тепер всі надії розбити, всі роздуми на майбутнє своє життя, куди ти приїхав і лишив своє минуле, приїхав на нове, і вже почав щось будувати рік, два, три, чотири, п'ять, і тепер тобі треба це все залишити. Розбитий, хто відхилює право чужинця. Мене ця людина не боїться, так говорить Господь. І, власне, сьогодні на базі Малахії три п'ять, то акуратно вивчає Слово Боже, ми бачимо, як все починає діятися, як весь світ закружився, як ми сьогодні повинні, як ніколи, сильно ставитися до молитви. І сьогодні ми будемо, власне, молитися за ці нужди, які є на наших сторінках. Дуже багато людей просить молитися. І з подячними репортами звертаються, і пишуть просьби різні. Будемо читати, побачимо. І зараз я хочу, щоб на першому місці поставити покаяння людей, які стоять найближче до духовного джерела, тобто за пасторів, за духовних лідерів, за тих, хто є в, в медії, блогерів, щоб люди сьогодні не розпилювалися на якісь потусторонні щось. Прихід Ісуса Христа близький.
Кожна наша проповідь, кожне наше слово повинно приблизити людину до Ісуса Христа і показати, в якому часі ми живемо. Немає часу на щось інше. Ми стоїмо дуже близько до підхоплення церкви, до періоду великої скорботи. Якщо ми сьогодні не зуміємо вирвати цей час, який сьогодні для нас ще дають, і дають з великим достатком, особливо в ефірах, якщо ми його направимо на вияснення чи якісь недоліки, побиття пасторів, як вони неправильно поступають, хтось там неправильно поступає, ми програли час. Фокус на Ісуса Христа. Час дуже близький. Молитися за Україну. Ми бачимо, який етап вона входить. Мені зовсім було дивно, коли ось буквально на днях зараз висовується нове, нова справа проти Порошенка, Петра Порошенка, минулого президента. І в той, тіму ж, в той час, коли треба разом діяти, разом стояти, тому що час дуже тяжкий, ми бачимо, які інтриги починають діятися в самій державі. З другої сторони, ми бачимо, що зараз буде запропоновано від Америки і від Росії. І знову ж таки, про те, що ми з вами говорили, колись говорили, кінець рошу проповідь, щоб ми не були розчаровані. Ми повинні направити свій фокус на небо, на Ісуса Христа і те, що станеться на землі, не класти туди свого серця, своїх зусиль. Основні зусилля є небо і Ісус Христос. На базі друга Коринтян, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Друга Коринтян, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Ми є громадяни, посли неба. Ми живемо небом. І наша задача як посли, як післанці неба, розказати людям як можна побільше з доступною інформацією, щоб люди побачили, де ми живемо і до якої країни ми з вами належимо. Читаю нужди. Прошу помолитися за мою тетю, очень высокое давление, сердце болит, очень плохо ей. Она просила поддержки в молитве до Господа. Пусть всех вас благословит Господь. Лариса Босова. Дякую та хочу сказати, що Україна та Росія в цілому це світ temporary, по-англійськи написано, тимчасовий, не вічний, не наш. Коли ви кажете «моя рідна країна», я не знаю, що моя, я знаю, що моя країна є в небі. Все на землі згорить. Біблія Якова чотири чотири читаємо, що тут, що хто тут, хто друг цьому ми, хто друг для цього мира, то є ворог Богові. Ви називаєте тимчасовий готел нашим рідним містом, пасторе Андрусишин. Ви любите свій край, прив'язаний до цієї землі, до цієї країни. Розумієте, що ваш рідний вічний край not from here, не звідси. Ви молите, що план Бога змінили, щоб мир настав на рідній землі. Бог хоче все знищити, щоб е, мати нову землю та нове небо. Ви з Богом чи against, проти Бога? Ви молитесь, що план Бога на тисячолітнє царство не здійснився, ви проти цього плану. По-перше, повністю от хочу показати людину, ім'я якої е, Нелі, прізвище не буду називати на різен, і повністю спотворена інформація. Перш за все, коли я називаю моє рідне місто, мій рідний край, слово «рідний» означає родина, генетика, сім'я, пізніше йде родина, рід. І коли ти кажеш рідний, то говорить про те, звідки ти йдеш. Моє рідне місто, де я народився, то є місто Львів. Не рідний, рідний, так як ми собі сприймаємо. А, ми, а мій рідний край, коли я вже народився згори, це є небо, я завжди про це кажу. Але якщо я народився у Львові, родився в Україні, це є мій рідний край, звідки я походжу, де родилися мої батьки, де родилися дідо з бабою, прадіди і так далі, наскільки сягає це покоління, щоб побачити, хто жив в тому місці, з якого я приїхав. Це мій рідний край, це моє рідне місто Львів, тому що я там народився, рідня, слово рідний, рідня, родина. По-друге, коли ви говорите за тисячолітнє царство, знову ж таки, чому вливати яд? Ви прекрасно розумієте, як я описую один з небагатьох тисячолітнє царство, як ми до нього повинні готуватися. І ще на основі Івана Богослова, коли прийде двадцятий розділ, ми ще в деталях на ньому зупинимося. Зараз я кажу, які народи там будуть проживати, яка участь може нашого українського народу бути в тисячолітньому царстві і мусить бути. А тут я бачу, повністю інформація спотворюється. Якщо ви щось пишете, не будьте спотворниками, не будьте насмішниками, не будьте глузіями. Кажіть так, як є, а не вирвете свою якусь одну фразу, поставите в текст і починаєте над кимось знущатись. Пам'ятаєте, що ви це говорите перед Богом, і воно йде до Бога, і потім перед Богом будете відповідати, який обман ви пишете на сторінках цієї програми, що люди читають і заражаються цим ядом. А й Господь вам простить. Слава Богу, прошу підтримати в молитві за сина. Його з передової забрали в госпіталь, запалення легенів, контузія і ноги дуже болять. Не може ходити. Дуже дякую за молитву. Прошу помолитися за нашого сина, за ошибки п'ятнадцятилітньої давності. Посадили в detention court, тобто в тюрму, нуль другого двадцять четвертого, чтобы Бог помог и защитил, помог вернуться домой и принять Господа. Молитва батьків. Анна. Хай Господь благословить, хай Господь благословить, буде молитися, нещастя прийшло до сім'ї.
Хвала Всевишньому та грядущому Богові. Нехай Дух Святий укріпляє та проводить вас, дорогий пастор Олександр, вашу дружину, родину, церкву та всю команду задля звершення волі Бога. Подяка за молитви, спасіння народу і всіх тих, хто ще в дорозі до Христа. Прошу підтримати в молитвах за моє духовне та фізичне відновлення, що Бог відкрив та приготував до служіння, дав сил і мудрості одній у вихованні сина підлітка та пізнання Христа особистим Спасителем за позитивне вирішення усіх наших нужд. Також прошу за оздоровлення, зцілення та спасіння пані Наді, біженка з чотирнадцятого року Сєвєродонецьк, після операції на хребті, рецидив та страшні болі. В чужій країні на мізерну українську пенсію. Біженка, також пані Ольга, біженка, інвалід з Харкова, проблеми з, по, з погіршенням здоров'я, в пошуках заробітку на прожиття та житла. За Наталю з Ровенщини, мама двадцятитрьохрічного сина, зниклого військового, через це випробування почала шукати Бога і хоче примиритися з ним. За покаяння та спасіння сімдесятитрьохрічної одинокої сусідки Валентини з онкодіагнозом, розпо-, розпач та депресія через проблеми та здоров'я. Хай Господь всіх вас благословить. Господи, поможи нам усім. Мир всім, пасторе Олександр. Щойно я побачила ось таку новину. Верховна Рада у середу дванадцятого лютого схвалила постанову номер дванадцять чотириста дванадцять про встановлення в Україні Національного дня молитви, який відзначатиметься щорічно двадцять четвертого лютого. Про це повідомляє народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. За про-, за проголосувало двісті п'ятдесят п'ять народних обранців. Такого ще не було. Це дуже прекрасна новина, що нехай хоч раз у рік, в день страшних подій в Україні двадцять четвертого лютого, буде всеукраїнська молитва і звернення до Бога. Україна так потребує цього, як ніколи. Господь наш Ісус Христос, Ти чуєш наші молитви. Прекрасна новина, добра новина. Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, очень сильно прошу вас молиться за Украину, а именно за то, чтобы не повторились события сорок первого — сорок пятых годов. Молиться за тех, кто потерял руки, ноги и другие члены тела. Кто утешит их, как не Бог? Прошу за таких молиться. Слава Ісусу Христу! Прошу помолитися за мене, за мою сім'ю, за наше спасіння. Ще прочитаю буквально одну-дві просьби і будемо закінчувати. Слава Ісусу Христу! Дорога церква! Дякую вам, брат, за вашу працю на Божій ниві. Хай Господь благословить і вашу дружину. Дякую, що ви є. Моліться за мого внуч... мою внучку Оксану, щоб навернулася і прийшла до церкви. На даний час пішли зміни. Дякую нашому Богові. І ще буквально одну нужду зачитаю. Помоліться, будь ласка, за зцілення. Цілий рік хворію. Дякую за молитву. Ми бачимо, таких молитов і просьб є дуже багато, хто є з нами в нашому ефірі.
Коли ви бачите, ставите свою нужду, підбодрюю всіх молитися один за одного. Також ми від церкви, і я персонально ставлю знак, що ми над вашою нуждою зупинилися, помолилися над вашою нуждою. І тепер обов'язок всіх нас, хто є на сторінках нашої передачі, молитись один за одного. Я підбадьорюю всіх ці останні дні особливо, щоб Господь нас благословив, почув, дав можливість ще раз зрозуміти, що Бог є живий, що Він діє, піднімає зі всякої хвороби. Також дякую, хто молився і за здоров'я моєї жінки, за те, за операцію, яку вона мала, що операція пройшла успішно, і зараз іде процес реабілітації. Так що дякую всім, дякую всім, станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Я дякую Тобі за ці всі просьби, які Ти сьогодні ставиш на сторінках цієї передачі. Я дякую Тобі за наш рідний край, який зараз переживає це, це, цю страшну агресію від північного ворога. Також ти бачиш, як ворог другий хоче нав'язати всякі свої нові технології, щоб людину повністю зв'язати, щоб повністю людину контролювати. Я не знаю, чому, чому тільки ці, чому ці дві країни, Україна і В'єтнам, попали в цей список, але звільни від цього. Допоможи, щоб людина залежала тільки від того. А якщо навіть таке вже і діється, то дай всьому цьому зрозуміти, як близько ми стоїмо до підхоплення церкви, не підняти своєї руки до, до престолу і не здатися. Допоможи встояти, особливо молю тебе за наш нарід, який проживає в Україні. Також молюсь тебе за росіян, які повинні зрозуміти, де вони стоять, за покаяння їхніх сердець, за духовних лідерів народу, щоб побачили, в якому часі ми всі стоїмо. Молим тебе за цю нову країну, де ми зараз проживаємо, яка зараз може також мати економічні проблеми внаслідок тарифів. Молим тебе за мир для Єрусалиму. Піднімаємо ці всі нужди, які ми зараз прочитали на сторінках нашої передачі до Твого престолу благодаті. Дай відповідь до кожної молитви, щоб ніхто не лишився без відповіді. Чи це є мама, яка не має чоловіка і має дітей, чи це солдат, який сидить в окопі і не має на кого надіятись, чи це людина, яка згубила руки, ноги, яка фактично стала інвалідом самої високої групи, і за неї навіть нема кому помолитися. Ми зараз молимо тебе за таких людей, благослови їх, потіш їх. Ми їм не можемо нічого дати, але щонайменше на руках молитви ми їх приносимо до Твого престолу благодаті, щоб вони не були забуті ні духовно, ні матеріально. Благослови, благослови всіх нас, хто сьогодні є в нашому ефірі, хто звертається до Тебе, хто піднімає руки до престолу благодаті. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні.
І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.